Хвали, душе моя, Господа, хвалитиму Господа, поки живу. Співатиму Богу моєму, аж поки існую. Не надійтесь на князів, на людського сина, бо в ньому спасіння нема. Вийде дух його, і він до своєї землі повертається. Того дня його задуми гинуть. Блаженний, кому його поміч, Бог Яковів, що надія його на Господа Бога його, що небо та землю вчинив, море і усе, що є в них, що правди пильнує навіки. Правосуддя вчиняє покривдженим, що хліба голодним дає. Господь в'язнів розв'язує, Господь очі сліпим відкриває, Господь випростовує зігнутих, Господь милує праведних, Господь обороняє приходьків. Сироту та вдовицю підтримує, а дорогу безбожних викривлює. Хай царює навіки Господь, Бог твій, Сіоне, із роду у рід. Алілуя!